Пане Андрію, до вас питання: наскільки захищені українці в цьому плані, у цій сфері, в сфері вкладення коштів у недобудови, та і наскільки їхні, можливо, права зменшуються, урізаються із початком воєнного стану в нашій державі, тому що от я просто буквально по дорозі на роботу проїжджаю повз кілька недобудованих житлових комплексів, і вони стоять там роками.
Абсолютно не захищені. Моя особиста точка зору як юриста — абсолютно не захищені. Чому? Тому що купляє людина повітря. Немає об'єкту, немає об'єкта права власності, немає квартири, будинку, нічого немає. Є дійсно будівельний кран, є якісь обіцянки, є картинка, на яку є.
Ну, якісь ж там документи підписуються, якісь.
Ну, звичайно, в оренду можна взяти землю будь-кому, і техніку взяти в оренду, і людей найняти, і зробити видимість того, що ти будуєш. Ти можеш побудувати 10 будинків, а 11 не побудувати. То в цьому випадку я раджу все ж таки купувати реальні речі. Тобто реальне вже готове.
Вже готові.
Тут пересторога, і чому громадяни наші багато укладали договорів з неіснуючими об'єктами ще на котловані? Тому що ціна.
Ну, тому що ціна вища, звісно.
Ціна. Це впливово, дійсно, але враховуючи ситуацію зараз в країні, абсолютно непрогнозована ситуація з тим, що цей будинок буде побудований.
Ну, при тому я хочу зауважити, добудовані багатоповерхівки можуть часто густо стояти також на орендованій землі, правда?
100%. І багато нюансів може бути. Може бути арешт, це потрібно перевіряти, можуть бути кримінальні провадження, можуть бути судові справи з цією землею, з цією фірмою, з цим забудовником. Може бути кримінальне провадження по власнику, і далі це буде все арештовано. Тому це все потрібно перевіряти, проводити правову експертизу. Мало хто звертається з громадян, на жаль, до юристів перед тим. А вже на зараз, маючи історію, що в тебе є договір, заплачені гроші, а немає майна, люди дійсно у розбитого корита. Чого? Того, що фактично вони мають папірець і все.
Пане Андрій, ну дивіться, ну звісно, що зрозуміло, можна зрозуміти українців, наприклад, молода родина, так, маленькі діточки. Звісно, що це буде круто, якщо ти купиш цю квартиру, не знаю, там на 10-20 тисяч доларів нижче за ціною, якщо на етапі котловану. От. І, звісно, коли, знову ж таки, українці, ну, обирають для себе такий варіант, то вони в подальшому, в принципі, вони можуть перевірити це. Так, вони можуть подивитися на компанію забудовника. Окей, якщо, наприклад, є компанія-забудовник з якимось там міжнародним капіталом, то більше питань до того, що, ну, ти не зможеш в подальшому перевірити хід будівництва.
Тоді люди починають думати про те, що окей, ми підемо в державну компанію або знову ж таки компанію, яка має державні інвестиції чи просто українські інвестиції нашого бізнесу. Ми знаємо, що Київміськбуд якраз є такою компанією. Тобто, коли українці на таких етапах котловану, щоб трошечки зекономити свої кошти, гроші, які дуже складно в нас, в принципі, заробляються в Україні, так, ну і ще плюс війна, коли вони намагаються їх вкласти, от, звісно, що вони перевіряють, і вони дослуховуються до, знову ж таки, і перевірених якихось чинників, і того, що це є держава, яка начебто має захистити. І це є державна компанія, і це є компанія з державними інвестиціями, з українськими інвестиціями. Тим не менш, якщо ми стали, ну так би мовити, в таку ситуацію, що не розуміємо, що цим робити. Я українець, я купив свою квартиру за меншою ціною в компанії, якою є Київміськбуд, що мені надалі робити? Який алгоритм дій? Тому що коли ми говоримо про те, що ми не можемо отримати свої права в, ну я не знаю, якихось міжнародних інституціях, там зрозуміло, що. А коли ми говоримо про те, що ми прийшли фактично до себе додому, і ми вимагаємо, щоб все те, що було прописано по контракту перед нами, всі ці зобов'язання були виконані, куди далі звертатися? І окей, знову ж таки, мер вийшов, і далі що? Це ж не розв'язання проблеми.
Поговорив, пообіцяв, і знову проблема залишиться.
Поговорив. Так. Так.
Люди бідкаються, влада розводить руками, як то кажуть.
Він піде, а проблема залишиться. В тому алгоритмі, який ви намалювали, є компанія, є майно компанії, є навіть ті самі недобудовані об'єкти, земельні ділянки, техніка, яка є у власності.
Алгоритм дій давайте.
І тут, наскільки я розумію, питання стоїть, крім того, щоб добудувати, бо це важко зобов'язати. Якщо компанія банкрот, як ти її зобов'язиш щось робити далі?
А Київміськбуд банкрот?
Я не знаю. Нам, суспільству, потрібно мати документацію, потрібно розуміти, який стан, провести аудит цієї компанії. Ми розуміємо активи, пасиви цієї компанії, ми розуміємо її стан. Якщо дійсно вона спроможна далі працювати, будувати, вона добудовує. Якщо вона не спроможна будувати, то вона продає майно, розраховується з усіма, хто гроші вклав. Як мінімум повертає ці гроші людям.
А щоб провести цей аудит, що мають зробити оці майбутні мешканці, вони хотіли бути майбутніми мешканцями цих квартир? Вони мають, знову ж таки, не знаю, зібратися, записати якісь там спільні заяви кудись, подати спільно в суд. Що це має бути?
Наскільки я розумію, ці люди вже в цьому, і їх втягнула в це ця компанія. Тому що вони вже в судових процесах, вони б'ються головою об стіну. Чому? Тому що вони доводять уже в судах Те, що не виконуються зобов'язання. І дійсно вони це доведуть в судах, отримують папірці, отримують судові рішення, але чи виконуються ці рішення, чи вистачить грошей від, там, наприклад, майна цієї компанії для того, щоб покрити всі ці зобов'язання. Ось в чому питання. Тому я думаю, що вони вже на сьогоднішній день об'єднані, правильно кажете, об'єднатись. У цих людей є представники, фахові юристи, і яким потрібно займатися цими справами, подавати в суди колективні позови, подавати скарги, порушувати кримінальні провадження, тому що тут є питання і до керівництва цього підприємства, чи вони довели до цього стану, як вони використовували ці кошти, чи зловживали цими коштами. І якщо ми маємо вже кримінальне провадження, ці люди подають в рамках кримінального провадження цивільні позови, винні особи притягуються до кримінальної відповідальності і сплачуються кошти за цивільними позовами. Це якщо кримінальне провадження. Якщо цивільне, то судові рішення і виконавче провадження, арешт на майно цієї компанії, продаж цих активів і сплата громадянам. В той же час це не контора, яка не існує. Це дійсно 20-річчями, 30-річчями діюча компанія. В неї є об'єкти, є майно. Тобто тут потрібно конкретно вирішувати з керівництвом, якщо частка держави є, потрібно дивитися, які там договори інвестиційні, чи що, які зобов'язання виконує саме держава. Для людей це добре, що є частка держави, тому що держава виступає тут гарантом. От держава має продемонструвати механізм, як вона за своїми зобов'язаннями відповідає перед людьми. І